Відновлення життя у місті Снігурівці та ближайших селах, а саме таке, як відновлювання доріг, відновлювання життєзабезпеченість, це каналізація, це водопідвід. Е, Для всіх цих е, речей потрібен товарний бетон і вироби з залізобетону. Ми знаходимося на відстані вісімдесят кілометрів від ближайшої точки виробництва товарного бетону. Той бетон, який сюди довозиться, він не має вже той якості із-за великої відстані та е, время доставки його. Потрібно в цьому регіоні окремий вузол по производству такої продукції.
На грантові кошти придбали ось цей завод. Це бетонний вузол. Він буде займатися виробництвом товарного бетону і забезпечувати як потреби самого Дейтерій Груп, так і потреби покривати громади, де вони будуть працювати.
Це універсальна установка в виробництві товарного бетону. За допомогою її буде вироблятися товарний бетон е, у ємкості шістдесят тонн е, на годину. А також вона може виробляти товарний бетон, який буде використовуватися для виробництва залізобетонних в- виробів, як е, кільця для каналізацій, як фундаментні блоки, які для будівництва і відновлення.
Підприємство планує найняти додаткових робітників, які будуть зайняті на виробництві бетону. Робітників будуть наймати саме з Снігурівки, це місцеве населення, яке зараз потребує підтримки, бо дуже важко знайти роботу.